Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас знову на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде цілком і повністю присвячене саме бюджетним класним ароматам, які являються достойними аналогами люксових парфумів. Один із цих ароматів, про який я сьогодні збираюсь вам розказати, являється моїм фаворитом уже, мабуть, другий місяць з тих пір, як я його побачила, відчула, протестувала. Це такий, знаєте, мій фаворит на кожен день, що я навіть хочу зібрати всю колекцію подібних ароматів. Тому, якщо вам цікаво подібне відео, то залишайтесь зі мною. Ще обов'язково хотіла би вас запитати, що для вас є універсальним ароматом і ароматом чистоти. Які аромати чистоти ви полюбляєте? Останнім часом дуже часто задумуюсь, які для мене дійсно найцікавіші аромати чистоти існують, і прям хочу свій список підібрати. Трішечки вагаюсь з деякими позиціями, я навіть вважаю, що вони не повинні бути супер дорогими, а дуже багато достойних, скажімо так, ароматів чистоти є в бюджетних парфумах. Тому буду рада, якщо ви поділитесь в коментарях зі мною своїми улюбленими ароматами чистими, і, можливо, я щось для себе навіть там підберу. Ну, а розпочати нашу підбірку я хочу з аромату, який я любила років п'ять, мабуть. Це бестселер, можливо, ви вже про нього знаєте. Та що там можливо, ви точно про нього знаєте, ви точно про нього чули. Це Elizabet Arden «Зелений чай». Elizabet Arden «Зелений чай», знаєте, є дуже багато варіацій. Після того, як зелений чай, в принципі, став дуже популярним ароматом і таким поширеним, що всі його купували, всі від нього були в захваті. Потім ще з'явилися червоні двері також від Elizabet Arden. Але от зелений чай – це такий універсальний аромат, можна сказати, навіть аромат чистоти, бо він такий свіжий, зелений аромат чаю, аромат білих квітів. Я дуже часто носила його саме в спортзал. Мені от чомусь подобалось саме в спортзал носити цей аромат, тому що він такий свіженький, класний. Ти, коли виходиш зі спортзалу, то не, мож... не, не можна, в принципі, сказати, що ти свіжо пахнеш, і потрібно, звичайно, освіжатися. І от таким парфумчиком я рятувалась. Хоча, звичайно, краще всього це прийняти душ, там відпочити, намазатись якимись кремчиками і тоді вже там улюблений парфум на себе нанести, так? Але бували такі випадки, що не було, в принципі, часу, виходиш зі спортзалу і потрібно йти додому, а вже вдома там і душ, і все остальне. Тому зелений чай рятував. І під час пробіжок або перед пробіжкою, якщо, наприклад, я там а, іду в Софіївський парк бігати, то я наносила на себе цей парфум для того, щоб якось, ну, мені самій від себе приємно пахло. Звичайно, що під час пробіжки мене ніхто не нюхає, але мені самій було дуже приємно. І цей аромат, він дуже стійкий, хоча а, ну, такий він по ціні, як мас-маркет, в гривнях там щось сімсот-вісімсот гривень, але класифікується цей аромат як люксовий аромат.
При тому, що вартість у нього дуже-дуже бюджет. Що ще про нього хотіла сказати? Це, це аромати, я би сказала, такий ностальгія, тому що це один із моїх перших ароматів. Я почала знайомитися з люксовими ароматами завдяки подібним ароматам. Мені, до речі, його, здається, навіть радили. І це був один із найкращих ароматів, який мені порадили. Я потім його придбала, і мені прям так він сподобався, що я потім закохалась в нього на довгі-довгі роки. У Elizabet Arden є багато різних парфумів, і, знаєте, от П'ята авеню теж розхвалена така, або білий чай. Я нюхала ці аромати, бо хотіла собі теж придбати, я хотіла більш глибоко познайомитись з даним брендом, щоб в мене більше парфумів було. Но мені не сподобалось. Мені от взагалі вони не зайшли, якось вони погано пахли, але я тестувала їх літом. Тому, можливо, якщо у вас є ці аромати в колекції і вам вони дуже подобаються, напишіть, будь ласка, можливо, їх варто було тестувати весною або, наприклад, восени, і тоді би вони краще звучали. Можливо, дійсно варто дати їм другий шанс, тому що по опису, по відгукам, це такі бестселери, найкращі аромати, кращих в світі не існує, а я щось спробувала і якось <laughs> обісралася. І так, зелений чай – це цитрусовий такий зелений фужерний аромат, як я вже сказала. Зараз вам розкажу про його основні ноти. Це лимон, бергамот, м'ята, апельсинова цедра і ревінь. Всі ці нотки є в старті. До речі, ревінь я не відчуваю, але щось зелененьке присутнє. От я, мабуть, думаю, що це якраз і є той самий зелений чай. Далі у нас жасмин, мускус, дубовий мох, фенхель, біла гвоздика, також є амбра. В шлейфі зелений чай, тмін, мускус, гвоздика, амбра та жасмин. І от все-таки, мені здається, там не тільки з білих квітів жасмина, можливо, от мені відчувається якась лілія, щось таке квіткове, ніжне, біло-квіткове, яке прям дуже-дуже приємне. Мені дуже подобається цей аромат, знову ж таки, я десятий раз повторююсь, якщо він у вас є, напишіть ваші враження. Далі аромат теж люкс із розряду бюджетних, це Elizabet Arden Red Door, як я казала. Він у мене теж був, не можу сказати, що він прям переплюнув зелений чай, але теж був непоганим, скажімо так. Це вже більш така жіночна повсякденна версія, бо він квітковий, там присутні білі квіти, солодкі пудрові ноти, трішки дерева, трішки теплоти, трішки пряностей. Стартує цей аромат з рози, сливи, квіту апельсину, фіалки, персику та анісу. Далі розкривається медом, гвоздикою, розою, туберозою, іланг-ілангом, жасмином, лілією також. Також там є конвалія, фрезія та орхідея. В шлейфі сандал, амбра, бензоїн, мускус, геліотроп, ветивер та кедр. І от така от квітково-рожево-ніжна плюс деревна плюс зігріваюча композиція, це створюється такий Аромат, парфум, квінтесенція, не знаю, як правильно назвати, яка є універсальною. Тобто вона ніжна, вона жіночна, вона стійка, вона дуже класно пахне, при тому не можна сказати, що вона надто солодка якась чи надто приторна, тому що білі квіти до них, в принципі, не домахаєшся, вони на той білі квіти, знаєте, щоб бути такими чистими, ніжними, ненав'язливими, неприторними, нікого не задушать, не приб'ють, нікому не набриднуть. І от такий оце саме універсальний парфумчик у мене був, який я, в принципі, могла на кожен день використовувати. Навіть от іду в магазин, не знаю, що взяти, наприклад, на себе нанести, я взяла цей аромат, пшикнулась і побігла, тому що це саме такий аромат, який можна брати будь-куди. І йдеш з подружкою на каву, йдеш на якесь побачення, йдеш на якусь вечірку, без різниці. Якщо ти не знаєш, що на себе нанести, наносиш цей аромат, і він дуже круто доповнює твій образ. Хоч це буде строгий образ, хоч це буде там casual образ, хоч це буде романтичний якийсь образ, завжди доречний парфум. І, до речі, його можна змішувати, в принципі. Далі я обіцяла розказати про аромат Adidas Happy Feels. Капець, він бюджетний, він такий класний, він такий свіжий, він такий весняний. Я зараз просто в захваті від цього аромату. І я не знаю, чи то з моїми якимись нюховими рецепторами щось сталося, чи то що, але я просто балдію від от цього аромату. Я перенюхала всю колекцію, і чоловічу, і жіночу серед новинок. І зупинилась саме на цьому, тому що в нього такі класні весняні вайбові ноти, і, можливо, ви знаєте, у Oriflame є аромат, називається Eclat Weekend, такий рожевий. Він там пахне фруктиками, грушею, рожевими квітами. І оцей аромат максимально мені нагадує Eclat Weekend, тільки трішечки більше тут фруктова історія, хоча дуже-дуже схожий і в базі, і в шлейфі, прям бомбовий аромат. Якщо углублятись в ноти, то там грейпфрут, рожевий перець та жасмин. В принципі, немає нічого такого сверхъестественного, але мені дуже подобається. І я відчуваю тут ще фруктові ноти, яблуко, грушу, я відчуваю якісь трішки зелені ноти. Ну, мені здається, не вся піраміда вказана на сайті опису цього аромату. Можливо, тут навіть є нотки жасмину, конвалії, тому що білі квіти, здається, тут теж присутні. Дуже смачна, така класна весняна композиція, весняна історія, і Adidas це являється спортивна така лінійка. Тому я вважаю, що це саме така оце весняна історія, якщо ви любите походи в спортзал, особливо весною, тому що весною найчастіше ми любимо приводити себе в форму. В цьому році я, звісно, Ех, відсутня в рядах цих людей, але, можливо, в наступному році все зміниться. То дуже рекомендую оцей Happy Feels, дуже класний аромат. Він прям бомбовий. І ще один аромат, який мені дуже сподобався. Я, до речі, на днях хочу його придбати, тому що в Польщі він у мене був, а тут якось вже було не до нього. Але все ж таки я повертаюся спогадами знову і знову до нього і думаю, що все-таки, можливо, варто до нього повернутися. Це Guess Seductive. У Guess, хто не знає, крім класних сумочок, там деяких елементів одягу, є дуже прикольна така лінійка парфумів. Саме в Польщі в супермаркеті косметичному я і познайомилась з даними парфумами. І, до речі, вони виявилися дуже прикольними, шлейфовими та стійкими. І один із них – це ось цей самий Guess Seductive, він, мабуть, вже свята класика у Guess вважає. Можливо, ви про нього знали, можливо, це лише я одна така живу в якійсь печері і не знаю про такі класні парфуми. Guess Seductive – це білі квіти, солодка ваніль, деревина, цитруси, це солодкі амброві ноти, які подаровані в шлейфі. Це також свіжі нотки разом з нотками пудри і такими бальзамічними нотками. Він дуже круто оповиває всю кімнату і дуже схожий мені на молекулярні аромати, такі як пшикнеш, і вони прям заполоняють весь простір. І оцей аромат дуже мені схожий саме на молекулярний аромат, хоча таким він не являється. Він стійкий, як і більшість ароматів від Guess. У мене є три аромати від Guess, і я хочу розширяти свою колекцію, тому що вони прям такі круті, універсальні, класні. І це один із них, тому що там є і солодкі ноти, і білі квіти, і свіжість, і деревина, і тобто можна і вдень його використовувати спокійно, і на вечір, якщо ви йдете десь гуляти, також спокійно можна брати цей аромат, бо він, ну, він просто класний. Я не знаю, як правильно навіть описати. Він ідеальний, він аромат доглянутої такої чистої шкіри, яка пахне кремом, пудрою, квітами. І він має гарний шлейф, і він стійкий, особливо на одязі. У мене, в принципі, тепла гаряча шкіра, на якій не дуже добре тримаються більшість ароматів, але на одязі, якщо на волосся я напшикаю, то він тримається, ну, двадцять чотири години, а на одязі, поки я не виперу свій одяг, він буде пахнути саме цим парфумом. Тому я дуже його раджу. Це один із моїх фаворитів. Що ж, я сподіваюся, вам сподобалось дане відео. Якщо це так, то, будь ласка, не забувайте поставити цьому відео лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися і кожен раз ставати все кращим і кращим. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного. Ну і, звичайно, пишіть в коментарях, які ваші улюблені аромати, можливо, якісь аромати із даного відео ви вже пробували, або вони у вас є і вони вам подобаються.
Пишіть ваші враження, мені буде дуже цікаво почитати. Ну а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових роликах і до нових зустрічей. Всім па-па!